В UkraineGTA вийшло недавно нове оновлення два крапка шість, де додали дуже багато чого пов'язаного з кланами, а саме змінили клани, змінили заробіток в них та додали нові функції. І так як я знаходжуся на п'ятому сервері на південній Україні, де в мене є клан, яким керує Макс Пушилін, я сьогодні вам розкажу та покажу про певні можливості нових кланів. Тому, молоденькі, я ще хотів би вас попросити підписатися та поставити вподобайку, а також ввести промо makrotov, який допоможе вам з розвитком на початку. І да, цей ролик я хотів би розділити на дві частини. У першій частині я вам сьогодні покажу всі системи, а в наступному відео ми з вами попробуємо попрацювати та зробити якісь грошенятка. Тому запасайтеся печеньками, чайочком, а ми з вами починаємо. По виходу з Тетріс Холла мене вже чекав Макс для того, щоб відправитися до клану. А поки летимо до клану, хотів би попросити тебе написати в коментарях, як вам нова обнова UkraineGTA два крапка шість, а також чи цікаво зробили з кланом і чи подобається вам ця нова система. Мені буде дуже цікаво це почитати. І тим ділом ми вже підлітаємо до нашого бункеру, який знаходиться на лівому березі Києва. А сам бункер поки що виглядає ось таким чином. Дуже багато місця, де є зібрати особовий склад. Морозильна камера виглядає ось так, її дуже круто змінили, і ми можемо бачити історію, хто скільки закидає сюди петрушки чи алкоголю. А ось і сам ноутбук, де ми управляємо нашим кланом. Його теж змінили і додали ось такий планшет. Ну, зараз же він став планшетом, а не ноутбуком. На головній сторінці ви зможете побачити своє ім'я та фамілію та ваше звання. Також Ощадбанку, повідомлення дня, завжди воно в нас одинакове. Назва клану, логотип, відкритий, закритий клан, що може зробити лідер. Також рейтинг клану. Наш клан на сімнадцятому місці в рейтингу. Слоти для гравців, у нас їх сто, а тільки сім є. Ну і звісно, Ощадбанку. В складі знаходяться всі ваші гравці, які є. Магазин, звичайний, який був. Також додали багато нового в розвиток, а саме сховище речей, зробили шкаф, де можна буде зберігати речі. А ще додали нові рівні до цеху петрушки, а також цеху алкоголю. Ну і звісно, змінили нам розвиток. Нова гілка, яка виглядає дуже красиво. В нас вона ще не докачана до кінця. А ще ви зможете собі його змінити, купивши за один мільйон. В журналі відображаються всі дії, які відбуваються з коштами. Полювання як було, так і залишилось. А також додали нову річ, це чорний список, де ви зможете занести сюди любого гравця, і він не зможе вступити в ваш клан до того часу, поки ви його не звільните. Редагування ролей, де ви зможете налаштувати кожній ролі свій доступ. Цехи петрушки та алкоголю також не змінилися ззовні. Ну звісно, іконки всі позмінювались. Сховище по стандарту п'ятдесят кілограмів. Я так розумію, його можна збільшити до більшого.
Гаразд, з кланом розібрались, а зараз час полетіти до скупщика та показати, що там можна з ним взаємодіяти. Ми вже майже підлітаємо до скупщика, а тебе, молоденький, я хочу попросити підписатися, а також поставити вподобайку, так як це мене мотивує знімати для вас цікаві відеоролики. Та й вам буде цікавіше подивитися, коли буде більше актив. А скупщик в нас знаходиться в самому Харкові, в ось цьому районі. Його звати Владислав. І що ж, давайте подивимося, що Владислав сьогодні нам запропонує. А по цінам на біржі в нього ось такі. За цілих сто штук алкоголю він хоче п'ятнадцять тисяч. Ну якщо ви назбираєте цілих триста п'ятдесят бутилок, то він вам дасть чотириста двадцять три з половиною тисячі. І ще в нього є пропозиція на п'ятсот тисяч алкоголю, за що він може вам дати аж цілих півмільйона. Хоча знизу ціна перекреслена, він може дати і сімсот п'ятдесят. Петрушкою така ж сама ситуація, тільки за п'ятсот штук він зараз дає шістсот сім тисяч з половиною. І залишок в нього тридцять одна штука. Точніше, ще тридцять один гравець, або ви тридцять один раз можете йому продати цю петрушку, а саме п'ятсот штук. Ну але це ще не все. В нього також є пропозиція продажі петрушки одної зірки, дві зірки, а також три зірки, де за штуку він може дати триста двадцять п'ять, а попередня ціна була цілих триста п'ятдесят гривень. Також ви зможете продати золоту петрушку та алкоголь, а також закладочки. З купівлі, що ви можете купити, в нього є теж непогані пропозиції, а саме УЗІ, золотий алкоголь, золота петрушка, яка вже закінчилася на диво, хоча це не дивно. Нітроген, наскільки я пам'ятаю, він потрібен для певного крафту. Алкоголь трьохзірковий, а також петрушка трьохзіркова. Але всі ціни обновляються через певний час. Так, добре, Владислав, з ними розібралися, а зараз вам покажу ще дві нові функції, які додали для кланів. Тому пригаємо, як завжди, в гвинтокрил і відправляємося. В моєму інвентарі знаходяться стяжки, завдяки яким ми зможемо пограбувати любого гравця на сервері, але грабувати потрібно за певних правил, які вказані на офіційному порталі UkraineGTA на форумі. Я це зроблю тільки для того, щоб продемонструвати вам цю можливість. Для того, щоб швидко накинути стяжки, вам потрібно перенести вперше в будь-який слот із одного до п'яти. Після чого натиснути на ту кнопочку біля гравця, який знаходиться біля вас. І ви зразу різко надінете на нього кайданки, не заходячи в інвентар, не ви-, не використовуючи праву кнопку мишку та використати. Далі ми нажимаємо та тримаємо кнопочку Е, і в нас є нових дві ще функції: обшукати та пограбувати. Якщо ви натиснете обшукати, відкриється його інвентар та ви зможете забрати все, що вам потрібно, точніше зброю та останні цінні речі. Ну а з функцією пограбувати ви зможете забрати певну суму з його балансу. Цей раз я забрав дев'ять тисяч двісті тринадцять гривень. А якщо ви захочете його знову пограбувати, вам не вдасться, тому що ви вже нещодавно грабували його. Максима ми відпустимо та відправимося з вами за ще одною цікавою системою, яку нам додали, так як не дарма в мене в інвентарі лежить чотири відмички. І далеко не відбігавши, Максим мені представить свого брабуса, якого ми будемо зараз взламувати. Допустим, така ситуація, ви в клані і хочете чуть-чуть підзаробити, і у вас є відмичечки. Ви підбігаєте до автівки, якщо вона відкрита, сідаєте всередину і ви її завести не зможете, правильно, тому що це не ваш автомобіль. Заходите в інвентар, після чого ви можете натиснути праву кнопку мишки та використати, або все-таки знову перетягнути їх в слот першого по п'ятий. В моєму випадку це циферка два. Я натискаю другу циферку та починаю зламувати цей автомобіль. Нам потрібно пройти ось такі, натискати на літери B, H. В кожного будуть по-різному. Вам не вдалося зламати транспортний засіб. Ого, з першого разу не вийшло, получиться, можливо, і з другого. Не вдалося. Пробую третій раз. Знову не вдалося. Давайте, можливо, з вами виліземо з автомобіля та сядемо ще раз. У мене залишається остання відмичка. Давайте в цей раз попробуємо через інвентар, хоча різниці цієї ніякої не грає. І все-таки на останній нам вдалося її взламати. І зараз нам потрібно відправлятися на ці авто до шахт. А хто не знав, під час того, коли взламують вашу автівку, вам не приходить ніяке сповіщення. І дізнатися ви, що вас взломують, не зможете. Хіба коли ви будете пробігати мимо і побачите, як хтось сів в ваш транспортний засіб і починає там щось робити. Мені тут ще підказали, за що я забув вам сказати. А саме, якщо ви випадково заглушите автомобіль, або він у вас повністю зламається, ви його не зможете завести знову. Вам потрібно буде знову використовувати свої відмички для того, щоб завести цей автомобіль. Тому, якщо ви хочете цим займатися, вам потрібно бути дуже обережним, щоб не пошкодити авто або не заглушити його випадково. Ну а хто не знає, де взяти відмички, а їх ви зможете купити в магазині клану з самого низу. По приїзду на шахту вам потрібно заїхати ось сюди та під'їхати на ось цей синій чекпоінт. Натиснувши Alt, ви продасте автомобіль скупщику, і за що получив я шістдесят дві тисячі триста п'ятдесят за цей брабус. Але я хотів би підмітити таку річ, що за кожну автівку ви получаєте різну цінову винагороду. Ну що, шановні, я вам показав нові клани, які нам зробили в обнові два крапка шість. І як я думаю, це досить непогано та досить перспективне оновлення в їхню сторону. Тому з тебе підписка, вподобайка, також напишіть ще в коментарях, що ви, можливо, хотіли побачити на сервері або в кланах. Ми все перечитаємо та передамо. А з тебе, як завжди, вподобайка, підписка. Дякую всім за перегляд. Ну а друга частина, де ми будемо з вами заробляти в кланах, та я вам покажу, як правильно там заробляти, вийде, як тільки на цьому відео назбирається тридцять вподобайок. Тому, молоденький, час настав, гайда!